Радий вас вітати, друзі! Здібності у персонажів відеоігор можуть бути різними, і часто буває так, що вони настільки потужні, що гравець, який правильно використовує їх під час гри, буде відчувати себе як бог. І я вирішив зробити відео про ті здібності у іграх, які я вважаю неймовірно крутими. Звісно, це лише моя думка. Свої варіанти ви можете написати у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. А тепер влаштовуйтесь зручніше, друзі, запасайтесь смаковиками із гарячим чаєм і приємного перегляду. Це неймовірно круті здібності у відеоіграх. У світі відеоігор є багато проєктів, які давали можливість гравцю маніпулювати часом. Time Shift, Max Payne, Fear, серія ігор Принц Персії і багато інших. У 2013 році від розробників Max Payne компанії Remedy виходить Quantum Break. Це шутер від третьої особи, у якому ми граємо за хлопця на ім'я Джек Джойс. Він має можливість маніпулювати часом. Не буду вам робити спойлери, гра насправді цікава, як на мене, і я вам рекомендую у неї пограти. Так ось, у грі є дві здібності головного героя, які я вважаю неймовірно крутими. Це часовий вибух і зупинка часу. У першому варіанті ви можете створити поле навколо ворога, яке зупинить час повністю. І круто ще те, що якщо ви почнете стріляти у нього під час того, коли він знаходиться у цьому полі, кулі також зупиняться, а потім, коли дія закінчиться, вони його вб'ють. Також, якщо натиснути і тримати клавішу, тоді Джек випустить потужний заряд, який може миттєво вбити усіх ворогів. Це круто виглядає. Зупинка часу – це також цікаво. Головний герой починає швидко бігти, а час навколо зупиняється. Це допомагає пройти певні перешкоди на рівнях, знищити деякі типи ворогів, і ще круто можна відключити когось, якщо підбігти під час використання цієї здібності і натиснути певну клавішу. Компанія Remedy дійсно майстри робити ігри такого плану. І ще раз хочу повторити, якщо ви не грали у цей проект, обов'язково спробуйте, це цікавий досвід. Серія ігор Dishonored – це одна із найпопулярніших серій в усьому світі. Перша частина, де ми граємо за Корво, який прагне помститись зрадникам та їх ватажку, що став регентом після смерті імператриці. А у другій частині гравцю вже дається вибір – грати за Корво або його доньку Емілі. Ось про другу частину і хочу сказати. Всі, хто грав, знають, що кожну місію у грі є можливість пройти багатьма шляхами, і здібності персонажів мають немаленький вибір. Але, на мою думку, найкраща з них – це доміно.
Часто буває так, що ворогів на локації багато і пройти непоміченим не так легко, як може здатись на перший погляд. І тут мені, наприклад, на допомогу приходила ця здатність. Звісно, ви можете піти на пролом і влаштувати різню, тим паче все це виглядає прекрасно і гра це дозволяє робити. Але мені більше подобається стелс. За допомогою доміно ви можете вбити одразу декількох ворогів. Якщо ви почнете позначати тих, які знаходяться поруч, і потім вб'єте одного з них, усі, на кому були позначки, помруть. Насправді варіантів для знищення вистачить, все буде залежати тільки від вашої фантазії. Blackout із серії ігор Watch Dogs – це, мабуть, найбільш відома здатність у всій франшизі, тому що жодна інша маніпуляція з електронікою, яку ви отримуєте в іграх, не може повністю передати відчуття крутого хакера так, як це робить Blackout. Вона вимикає усю електроніку у величезному радіусі навколо вас. В основному це було корисно для втечі від переслідування поліції або для боротьби з озброєними охоронцями, якщо ви, наприклад, опинились в оточенні. Але ефект від повного відключення електроенергії навколо вас настільки крутий, що іноді просто весело використовувати його, щоб подивитись, що станеться. Ну, я маю на увазі, що зрозуміло, що станеться. Це буде фактично повний хаос, але це не так вже і погано. Ця здібність була в цій франшизі з самого початку, і її навіть показали у першому трейлері гри. Розробники чітко знали, що це до біса круто. Насправді використовувати її у першій грі було не так просто, тому що вам потрібно було її виготовляти. У сиквелі все стало простіше, хоча це була здатність для високого рівня, яку потрібно було розблокувати. У Watch Dogs Legion ви насправді взагалі її не отримуєте, і її на початку не вистачало, тому що тікати від переслідувачів у цій грі може бути дуже неприємно місцями. Так, вони повернули її з доповненням Bloodlines, де ви можете грати за Ейдена з першої гри, але там вона вже була не така корисна. Втім, Blackout – це свого роду візитна картка Watch Dogs. І незалежно від того, як ви ставитесь до самої гри, це досить крута здатність. Режим Blade Mode в Metal Gear Solid Rising Revengeance. Це, напевно, одна з моїх улюблених здібностей у відеоіграх. Одним натисканням кнопки час зупиняється і вам дають змогу нашинкувати ворога на дрібні шматочки. Це, звісно, працює тільки тоді, коли ви вчасно спарирували атаку. І тому можна сказати, що це як своєрідне фаталіті. І повірте, після важкого бою з якимось сильним ворогом ви відчуваєте велику насолоду, покінчуючи з ним таким чином. Технічно основною причиною його використання є вибиття електролітів, які дають вам заряд здоров'я та енергії. Але ви на них навіть не звертаєте уваги і не думаєте про них, тому що Blade Mode сам по собі є нагородою через те, наскільки приємно ним користуватись. Деякі з найкращих моментів у грі пов'язані з цим режимом, і користуватись ним ніколи не буває нудно. Іноді гра вимагає від вас більш точного, так скажімо, нарізання. Так, це трохи дратує, але загалом користуватись ним весело і неймовірно круто.
Перевтілення у Prototype. У іграх, про які я казав раніше, вам не дають можливість робити речі, такі як у цій грі. У ній багато різних можливостей, і ви можете не просто створити хаос, ви влаштовуєте справжній Армагеддон. Так, кидатись машинами у вертольоти, шинкувати заражених і тому подібне, це все, звісно, весело. Але, на мою думку, найкрутіша здатність Мерсера – це перевтілення. Усі моменти, коли ви нестримна машина для знищення, мені подобаються, та коли гра вимагає від вас бути непомітним, це також круто. Та й на додачу у цій грі це реалізовано доволі непогано. Здатність поглинати ворогів і приймати їхню форму – це досить круто. І той факт, що ви можете робити такі речі, як, наприклад, звинувачувати інших солдат у зараженні, або навіть викликати авіаудар, це неймовірно. Дуже хотілося б побачити ремейк цієї гри. Orbital Drop з Infamous Second Son. Це одна гра з досить дивними, як на мене, здібностями. У попередній грі серії Infamous були більш стандартні стихійні сили, там електрика та холод. У Second Son стає трохи все більш дивно. Там з'являються такі речі, як дим, неон, бетон і тому подібне. І хоча все це дуже круто і цікаво саме по собі, але я не буду відходити від теми і скажу, що здатність Orbital Drop до біса крута. У Second Son ви отримуєте здібності, які називаються кармічні бомби, які потрібно заряджати, заповнюючи свій кармометр доброю чи злою кармою. Ви отримуєте хорошу карму, допомагаючи цивільним і підкорюючи ворогів, а не вбиваючи їх. І ви отримуєте погану карму, звісно, за те, що продовжуєте вбивати усіх навколо. Коли лічильник заповнений, карма-бомба активується. Її ефект залежить від сили, яка зараз активна. Але в усіх випадках вороги будуть знищені, якщо ви злий, або підкорені, якщо ви добрий. Але я найбільше обожнюю Orbital Drop. Погляньте на це. Ви перетворюєтесь на дим, злітаєте в повітря, і поки Делсон посміхається вам перш ніж впасти на землю, це все вражає навіть сьогодні. Ви навіть можете керувати Делсоном, коли він летить на землю, щоб було зрозуміло, що це все відбувається у грі, а не у катсцені. У серії Infamous є купа дивовижних здібностей, з якими весело грати, але тих, які дійсно можуть перевершити Orbital Drop, на мою думку, мало. Можливість перетворюватись на демона із серії Devil May Cry, особливо в п'ятій частині. Коли справа доходить до ігор про якихось відморозків, які роблять якісь відморожені речі, серія Devil May Cry – лідер серед ігор про них. У цих проектах головний герой виглядає крутим. І не дивлячись на те, що в основному він так виглядає у катсценах, а не в самій грі, ну у мене, наприклад, не виходить грати таким чином, щоб бути крутим. Ну не виходить. Але у катсценах він виглядає круто.
Але коли справа доходить до крутих здібностей у грі, то не так багато є знакових. The Devil Trigger. Коли лічильник буде заповнений, Данте або той, за кого ви граєте, перетвориться на свого демона. Як це відбувається у кожній грі по-різному, але загалом це зробить вас набагато сильнішим і зазвичай відкриє деякі нові потужні здібності. Особливо круто це виглядає у п'ятій частині Devil May Cry, де ефекти, анімація просто вражають і показують, наскільки потужною є ця форма. Існує безліч крутих можливостей, які можна використовувати у серії Devil May Cry, але номер один – це ця здатність. Вона, на мою думку, найкраща. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео було вам цікавим, підтримайте його вподобайкою і за бажанням підпишіться на канал. Ваша підтримка – це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент. Дякую. Також на каналі ви знайдете багато інших відео, обов'язково перегляньте, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.